Доброго дня, шановні ківерчани та гості нашого міста. Якщо ви нині тут, значить берете участь у загальнообласній акції «Зігрій солдата». Її започаткували волонтери для підтримки солдатів-земляків на третій день Різдва в Любомелі. Суть акції у тому, щоб на очах глядачів сміливо облитись відром крижаної води, віддати на армію 100 гривень та передати естафету наступним учасникам. Якщо ж учасник відмовляється обливатись, то віддає на армію 500 гривень, в нашому місті 300. Дана акція відбувається під патронатом районної самооборони, районного осередку партії «УДАР» та відділу у справах молоді та спорту Ківерцівської райдержадміністрації. Естафету, своєрідний виклик. Естафету, своєрідний виклик ми отримали від учасників такої ж акції міста Луцька та передаємо її сільським селищним головам нашого району. А проводимо її з метою збору коштів для лікування нашого земляка із села Залісоче Віктора Михальчука, який був важко поранений в Донецькому аеропорту і, будучи пораненим, переніс жахіття полону, а нині в важкому стані, як ви всі знаєте, перебуває на лікуванні в Луцькому госпіталі. Тож, ківерчани, які просто доєднались до акції спостерігачами, ви також можете внести свій внесок в здоров'я Віктора Михальчука. Отож, для участі у акції були запрошені керівники усіх рівнів нашого району, підприємці, чиновники, волонтери, члени самооборони, члени партії «УДАР», громадські діячі та спортсмени, всі бажаючі. Частина запрошених в силу обставин долучається грошовими внесками, а самі відважні, сильні, сміливі, хто веде здоровий спосіб життя і не боїться застудитись, стоять сьогодні перед нами. Отож, не будемо їх охолоджувати, переходимо по суті. Дозвольте зробити перший внесок від голови районної ради Андрія Сидоровича Киричука, який також був запрошений до цієї акції, але нині в іншому місті по службових своїх обов'язків він передав 500 гривнів, тож від Андрія Сидоровича вносимо перший внесок. Вношу внесок 1070 гривнів від Ківерцівського районного суду. Вношу власні 300 гривнів, адже отримала виклик від хлопців, які сьогодні тут стоять. Ну, в силу обставин сьогодні не прийму участь в акції, але свої 300 гривнів до неї долучаю. Отож, ківерчани також пізніше долучитеся і передаю слово естафету Сергію Анатолійовичу. Прошу.
Шановні ківерчани, шановні гості місця, дана естафета прийшла до нас від обласного центру, від самооборони, від партії «УДАР», яку ми підхопили з задоволенням, тому що, бачачи, що країни в даний час проходить на сході війна, ми повинні підтримати наших солдат, показати, що ми не байдужі до їхнього перебування на сході, що ми їх тут підтримуємо. І, як говорила переді мною Ольга Володимирівна, кошти збираються для нашого бійця, для нашого кіборга, для нашого героя. Дякуємо, що ви зібралися, що ви є такі згуртовані. Таким колективом, з таким гуртуванням можна і перемогти любого ворога. Слава Україні!
Давайте оплесками зустрінемо нашу самооборону. Першими вступають до акції, долучаються члени самооборони.
За перемогу!
Леон Анатолійович.
Смерть ворогам!
Ні, тільки самооборона, тільки самооборона. Зараз, зараз, це... Далі відра, так, можна наповнювати брати. Підтримуємо, підтримуємо наших членів самооборони. Так, ну, пішли, даю далі, передаю естафету міському голові. А, перепрошую, так, Валерію Євгеновичу, прошу.
Долучаюсь до всіх слів, буду краток. Прошу підтримати потім ще ту половину. Ми поступимо місто там і вносимо свій внесок.
Дякую.
Беремо участь в акції підтримки поранених бійців Ківерцівського району. Долучаємося до цієї акції всі працівники Ківерцівської міської ради і робимо виклик Цуманському селищному голові Кобилану Олександру Васильовичу. Так, здаємо 800 гривень.
А яке відро саме тепле?
Так, передаємо естафету нашому удару.
Я готовий впливати хоч кожен день, якщо це допоможе нашій перемозі і тому хлопцеві, який поранений, який потребує багато коштів на лікування. Ну, це не буду говорити, хлопці.
Так. Долучається представник партії «УДАР» Юрій Семенович. Під оплески ваші! Передаємо естафету директору спортивної школи.
Спортсмени Ківерцівської ДЮСШ також долучаються до даної акції. І хочу сказати більше, ми не тільки готові підтримувати сьогодні дану акцію «Обігрій солдата», обливши себе водою, але в разі необхідності, звичайно, взяти зброю в руки і захищати нашу державу на перемогу.
Дякую, ваші оплески. І спортивна школа передає естафету туристам.
Ми також приєднуємося до цієї прекрасної акції і бажаємо, щоб наші хлопці, які зараз нас захищають, поверталися додому живими і неушкодженими. А нашим ворогам я бажаю, щоб їм в роті пір'я поросло, це перше. А по-друге, щоб вони в воді ті стояли і води просили пити. Слава Україні!
Дякую. Під наші оплески і вигуки «Слава Україні!» Дякуємо. Так, ну, всім бажаючі можуть долучитися. Вода є, відра є. Хто не пасує, може долучитися до акції. Можна просто долучитися фінансово, допомогти Віктору, який цього потребує.
Ківерцівська філія ПАТ «Волиньобленерго», всі електрики Волинської області підтримують акцію і будемо старатися, щоб всі були здорові, крепкі і допомагали нашим бійцям відвоювати справедливість і щоб в Україні панував мир і спокій.
Дякую вам.
Слава Україні! Щось мало? Ну, Бог любить тройцю.
Дякую. Так, ну, ще є бажаючі?
Ага, ще переодягаються, так? Переодягаються. Ну, зачекаємо. Зачекаємо, переодягаються ще хлопці. Поки хлопці переодягаються, можна долучитися до акції, зробити свій внесок для Віктора, який знаходиться в госпіталі в Луцьку, дуже важко поранений хлопчина, потребує допомоги. Сьогодні ми запрошували його дружину на акцію. Дружина, на жаль, також дуже важко хвора, має грип і була б сьогодні тут з нами, отримала б ці кошти, але в Залісочі дружина хвора.
Ну, як було сказано, що в районі по 300 гривень хто не купається, а в області по 500, то я рахую, що на таку акцію не шкода потратити, я кидаю 500 гривень.
Давайте поаплодуємо. Дякую, Олег Ростиславович, дякую. Дякуємо від всіх наших хлопців. Багато допомоги, ви знаєте, волонтерської було зібрано і передано. І наразі ми таким способом, такою акцією знову ж таки збираємо кошти. Звертаємо увагу громадськості, що, на жаль, війна триває, не завершується. Хлопці наші і гинуть, отримують поранення. І ми своїми коштами, чим можемо, своїми діями, справами підтримуємо таким чином їх і їхнє здоров'я. Нічого не запізнилися, ми всі готові чекати всіх учасників.
Саме менше. Так, де повне відео? Желательно. Слава Україні! Ми в курсі, Путін. А ще одне можна?
Всім доброго дня. Начальник Ківерцівської міліції, полковник Приймачук. Приєднуюсь до даного дійства. Хочу побажати всім, щоб ця війна скоріше закінчилась. Всі поверталися живими і здоровими.
Дякуємо.
Побільше! Побільше треба. Слава Україні!
Хлопці, які переодягнулися, приймали участь в акції, будь ласка, зігрійтеся теплим чаєм. Підприємець Маковецький також долучився, підприємець Гуд. Від них вони свій внесок роблять, зігрівають наших відважних хлопців чаєм та бубликами. Шановні ківерчани, які щойно підійшли, ми збираємо кошти для здоров'я Віктора Михальчука, який поранений, захищав нашу країну, був в Донецькому аеропорту. Тож, хто не приймає участь в акції, не обливається, може донести свій фінансовий внесок у нашу скриню на відновлення здоров'я Віктора.
Будь ласка, пригощайтесь бубликами. Тож ви всі долучилися до акції. Я ж знаю, хто переді мною стоїть, дівчата. Пригощайтеся бублик. Шановні ківерчани, хто щойно долучився, хто ще хоче долучитися, можете бути присутніми при підрахуванні коштів, які були зібрані, щоб знали, яку суму ми зібрали під час цієї акції. Може, ще хтось хоче долучитися, прошу. Отож, шановні ківерчани, якщо лічильна комісія не помилилася, то нашими спільними зусиллями ми зібрали 9515 гривень. Дякую вам щирі оплески за те, що ви своєю такою акцією, яка зайняла зовсім мало часу, зібрали 9515 гривень, які ми передамо Віктору Михальчуку. Дякую вам.